Ось і минув 2024 рік, котрий подарував нам безліч ігрових історій.
Що ти тут робиш?
Деякі з них зайняли значне місце у нашому серці. Однією з довгоочікуваних ігор стала Path of Exile 2, котра встигла подарувати гравцям море емоцій, включно з ностальгією за своєю попередницею. Однак великі битви ще попереду, але з чого ж усе почалося? Жило собі двоє братів. Одного мати назвала невинністю, іншого гріхом. Невинність відрізнявся чемністю та доброю вдачею, а от його брат був шибеником і через це завжди покараним. Одного разу гріх вчинив крадіжку і силою змусив невинність мовчати про це. Однак брат не стримав обіцянки і розповів про все матері. Удвох вони вирішили, що гріх не можна спокутувати, і спалили хлопця. Той перетворився на попіл і розвіявся поміж людей, що спостерігали за його смертю. Люди стали злими, жорстокими, почали битись між собою і зрештою утворили титана гріха. Невинність, зрозумівши, що зло запанувало в селі, спалило і його теж разом із титаном. А після брат пообіцяв, що куди б не потрапив гріх, йому назустріч завжди підніметься полум'я невинності. Однак гріх не так просто подолати. Гріх безсмертний, що в якусь мить зробило його схожим до богів, як і його старшого брата. Та сам гріх вважав богів тиранами, тому він створив звіра, що покладе край їх тиранії. З того часу минули століття. Чарівний та небезпечний світ все ще потерпав від боротьби між гріхом та невинністю всередині кожної людини. Та тепер самі ж люди через свої закони вирішували долі собі подібних. І під ярмо правосуддя потрапив герой оповіді, котрого судили за гріхи і вирок йому винен. Герой став вигнанцем. Його посадили на корабель і відправили на пункт покарання. Однак судно зустрілось зі штормом, що перетворив корабель на купку уламків. Вигнанець дивом пережив шторм. Він прокинувся на пляжі поруч із тілами інших вигнанців. Однак згодом зрозумів, що це місце – це Рекласт, відомий як континент вигнанців, а кожен крок відкривав йому страшну правду. Континент кишить небезпечними чудовиськами та нежиттю. Кістляві трупи піднімаються з піску, несучи на собі сліди темної магії. Тепер шлях вигнанця перетворився у боротьбу за виживання. Знищивши кількох ворогів на шляху, вигнанець наштовхнувся на табір, котрий очолили виживші на континенті.
Лігво Лев'ячого Ока став для нього першим притулком, а місцеві жителі, побачивши його відчайдушну боротьбу, прийняли за свого. Несса, жінка, котра допомагала людям у таборі, попросила вигнанця знайти ліки для поранених, попередивши про майбутні загрози, а саме місцеву знаменитість морську відьму Мервейл, чия магія тероризувала узбережжя. А от знайомий Несси, Тарклі, запропонував йому винагороду за боротьбу із нежиттю. З цієї миті вигнанець остаточно почав свій шлях боротьби, виживання і пристосування у Рекласті, а найголовнішою метою стало повернення додому і жага помсти усім, хто був причетним до його вироку. Дорогою вигнанець зіштовхнувся з цілим загоном жахаючих істот, серед яких були і інші вигнанці, що збожеволіли від жаху. Долаючи монстрів і знаходячи нові артефакти, що буквально випадали з їхніх трупів, герой з кожним кроком наближався до Мервейл. Шлях завів його у затоплені печери, де він зустрівся з морськими демонами, котрих, виявляється, відьма створила зі звичайних людей своїми закляттями. У цих печерах вигнанець дізнався і її історію, про те, як з прекрасної жінки вона через артефакти Рекласту перетворилась на чудовисько. У самому серці затоплених печер він все ж зустрівся з нею і її могутністю. Мервейл зовсім не схожа на людину, стала першим серйозним ворогом вигнанця. Але зрештою перемога за героєм, а після останнього завданого ним удару тіло відьми розчинилось, залишивши по собі лише уламок колишньої сили. З її смертю узбережжя очистилось від монстрів. Вигнанця зустріли як героя у Лев'ячому оці.
Quite the lady killer, aren't you? That singing squid didn't stand a chance.
Однак це лише початок. Смерть Мервейл відкрила герою шлях у глибину континенту, що лежав серед темних густих лісів, де природа і магія тісно перепліталась. Герой знайшов там черговий притулок, схований серед дерев. Місцеві виживші розповіли йому про древній артефакт, який після активації відкриє шлях до нових земель. Однак частинками для його активації володіли місцеві бандити. Вигнанець вирушив на їх пошуки, стикаючись як із новими небезпечними істотами, так і з самими бандитами. Троє ватажків, котрі втримували частини артефакту, виявляється, не товаришували одне з одним, і вигнанцю випала можливість об'єднатись з одним із них, отримавши союзників та приємні бонуси. Решту двоє були знищені, а частинки артефакту зібрані. У древньому храмі вигнанець активував артефакт, і його енергія відкрила шлях далі.
Подорож крізь небезпечні гори та древні руїни привела вигнанця аж до міста Сарни, яке колись було столицею Великої імперії, але тепер це руїна, оповита зловісною магією. Там у таборі вигнанців йому розповідають про Пайті, могутню жрицю, що викрадала людей і ставила на них темні експерименти. Її досліди породили жахливих створінь, і вони заполонили місто. Крім того, зник ще один вигнанець Толман, що відчайдушно намагався здолати жрицю. І героя попрохали знайти його. Дорогою до нової цілі з руїн вигнанець дізнався про історію міста. Жителі поклонялися темним силам і надмірно використовували їхню магію, намагаючись отримати безсмертя і неймовірну силу. Як наслідок, їхня жадоба обернулась проти них, і вони викликали лише зло, що зруйнувало Сарн. Місто мало армію, що повинна була захищати його, та зла сила забрала у солдатів душі і перетворила на чорний легіон, котрий став черговою перешкодою для вигнанця. Він все ж знайшов Толмана у полоні Пайті, та тепер сміливець був таким же монстром, і герой змушений був убити і його. Знайшовши у глибинах міста саму ж жрицю, герой кинув усі свої сили задля перемоги і зрештою здолав її. Однак це ще не все. Вигнанцю стало відомо про Домінуса, верховного інквізитора Оріату, що прибув сюди у пошуках абсолютної сили. Він хотів стати темним богом і принести своїм послідовникам обіцяну велич. У вежі гріхів інквізитор проводив ритуал жертвоприношення темній магії. Однак вигнанець, пробираючись через його охоронців та демонічних створінь, зіткнувся у поєдинку із тим, хто причетний до його засудження. І хоч Домінус постав перед героєм як сильний маг, помста все одно була здійснена. Вигнанець рушив далі. Після перемоги над магом-інквізитором герой дізнався про звіра зі старих легенд, котрий був первісним джерелом темної магії на континенті. Шлях вигнанця вів до палаючих печер високогір'я, де за чутками спав звір. Тепер його вороги ще й палали вогнем, а в глибині місцевості проживали варвари, котрі поклонялись звіру. Потрапивши у древній храм легендарної істоти, якого охороняли чергові чудовиська, герой дізнався і про його походження. Звір є балансом між життям і смертю, та його спотворили, і тепер він викликає лише хаос. На шляху вигнанця стає Малакай, жрець звіра, котрий прагнув оволодіти його силою. Як виявилось, Малакай зробив жрицю Пайті своєю рабинею і, врятувавши її від смерті від рук вигнанця, натравив на нього знову. Однак під час бою жриця змінила свої погляди і вирішила піти проти Малакая. Під час битви він увійшов усередину тіла звіра, а герой рушив за ним. Пайті допомогла вигнанцю перемогти жреця, проте сама ж загинула. А після перемоги тіло звіра почало руйнуватись, а вигнанець утік.
Однак смерть звіра не принесла мир континенту, а навпаки принесла ще більший хаос у світ. Перед вигнанцем нарешті відкрився шлях в Оріат, його дім, та перед очима сплив лише жах, бо місто зруйноване. Жителі раніше величного міста страждали на загадкове ураження, прокляття демона Кітави. Їхні тіла спотворювалися, розум став підкорятись волі демона. Кітава – втілення ненаситної жадоби, бог руйнування, котрий отримував силу від людських гріхів та пороків. У цьому місці навіть не було безпечного притулку, і все воно розтрощене і кишить армією демонів. Однак вигнанцю все одно пощастило знайти союзників, серед яких був старий жрець древніх богів, котрий розповів герою про Кітаву більше. Він отримав силу від ритуалів жертвоприношень, і знову вигнанцю випала честь знищити зло власноруч, пробираючись руїнами міста і зупиняючи ритуали культистів, прихильників Кітави. Шлях вигнанця привів його до храму невинності, легендарного бога добра. Чи ні? Як виявилось, невинність є утіленням жорстокого правосуддя і постав перед вигнанцем лише як ворог. Тож на шляху ув'язненого знову заграла сурма битви, а з нею і усвідомлення жорстокості цього світу. Вигнанець завдав богу правосуддя вирішального удару. Однак на його порятунок прилетів інший, його брат легендарний Гріх, котрий перемістив душу невинності у нове вмістище. Гріх розповів герою про його майбутню боротьбу, якщо він забажав урятувати цей світ від зла. І для цього потрібно побороти падших богів, що до цих днів спали у надрах землі. Гріх запропонував вигнанцю свою допомогу і відтоді став його вірним союзником. Знайшовши храм Кітави, у його глибинах вигнанець надибав артефакт, який живив ненаситний голод бога руйнувань. Герой знищив його, чим послабив вплив Кітави на місто, але й викликав його на бій. Демон постав перед героєм у всій своїй величі. Битва була довгою, проте побороти величного демона вигнанцю не вдалось, але новий союзник врятував його від убивчої руки Кітави. Гріх запропонував вигнанцю сісти на корабель, який докине його до лігва Лев'ячого ока. Тепер вигнанець повинен повернутись у Рекласт. Він зазирнув на узбережжя, звідки починав, та його старі здобутки наче вивітрились, і там оселились нові вороги. Подорожуючи узбережжям, вигнанець зустрів колишню знайому Нессу, однак вона втратила свою людську форму, ставши морським демоном і заманивши вигнанця у пастку до свого новоспеченого чоловіка, поплічника Кітави, пожирача морів, бій з яким був теж нелегким. Та герой все ж переміг демона, і таким чином велика частка злої магії зникла з узбережжя. Тепер перед вигнанцем стояла задача знищити пробуджених богів. Першим ворогом стає богиня Аракалі, мати павуків.
Вигнанець рушив у саме серце лісу, де навіть дерева, трава і повітря були уражені темною магією, стаючи черговою завадою для героя. У пошуках Аракалі вигнанець дізнався, що вона утримувала його старого приятеля Сілка, котрий, відчайдушно шукаючи кохання, потрапив до її лап. Тож герой, рятуючи друга, все ж знищує богиню-демоницю. Вигнанець рушив у знайомий йому Сарн, де його чекав новий бій проти богині сонця Соларіс та богині місяця Лунаріс, двох сестер, що колись правили імперією разом, та їх розділила постійна ворожнеча і зрештою держава розвалилась. Як зазначив Гріх, кожна з богинь сестер мала свій храм зі своїм фан-клубом культистів, яких вигнанцю довелося здолати, а потім і обидвох сестер одразу, котрі хоча б під час бою змогли віднайти гармонію і об'єднати зусилля. Однак виграти їм це не допомогло. Під час мандрів Сарном вигнанець побачив видіння, спогади про колишню імперію і про вчинки самих людей, що призвели до її падіння. Тоді він зрозумів, що боротьба проти зла – це і боротьба проти людських гріхів. Шлях вів героя до пустелі, пісків древньої цивілізації, котра тепер була місцем жахливих випробувань та небезпек. Колись тут була велика культура, але жадоба до влади та поклоніння злим богам зруйнувала це місце. Поміж пісків вигнанець зустрів черговий табір, де йому розповіли про правлячу пустелею богиню комах і отрути Шакарі. Героєві на шляху стали страшні піщані бурі і кодла комах, але він невтомно продовжував свій шлях руїнами цивілізації, де дізнався, що раніше Шакарі була богинею родючості та захисту, але і вона зважилась на гріх, через що і її ув'язнили як падшу богиню. Вигнанець знайшов лігво Шакарі, де пустеля ожила, ставши на захист його ворога. Битва була складною, але зрештою вигнанець одержав перемогу, а після смерті богині пустеля отримала полегшення. Очищаючи все нові і нові землі на своєму шляху, вигнанець повернувся до високогір'я, де лежали залишки тіла звіра, і герою знову довелося увійти в нього, щоб потрапити до лігва нового ворога розбещеної трійці, трьох чудовиськ, що об'єднуються в одне ціле. Вигнанець одержав перемогу. Після подорожі через ліси, пустелю та руїни вигнанець знову вернувся до Оріату, щоб закінчити з прокляттям Кітави. Його мета була зібрати усі сили, щоб протистояти могутньому демону. Герой знищував слуг демона бога, Очищував храм інквізиторів, боровся з хаосом міста, що набував ще гірших форм, ніж раніше. На шляху героя стояла магія Кітави, котру могла здолати лише чистота бога невинності. Пробуджена душа невинності покинула свій прихисток, після чого гріху вдалося переконати свого брата, що таким чином можна виправити помилки минулого. Невинність приєднався до команди вигнанця. Трійця героїв, подолавши бар'єр, потрапила на окроплене кров'ю поле битви, де маги й генерали культу захищали свого демона бога, що проводив ритуал. Пройшовши усіх слуг, вигнанець дістався і до Кітави, та бій з ним був напруженим. Боги-брати допомагали герою уразити кожну частку серця Кітави, і зрештою останній удар вигнанця став вирішальним, знищивши серце демона остаточно. На жаль, перемога над Кітавою не поклала край злій магії. Безліч падших богів встигли пробудитись зі сну, і нестимуть вони лише неприродні катаклізми. Шлях вигнанця як героя і месника все ще не закінчений, тож він вирушає у нові мандри. Минуло 20 років, і старі та нові герої-вигнанці знову вирушили своїм шляхом, виправляючи помилки свого минулого та намагаючись здолати первісне зло, котре чекає на гравців у другій частині гри «Шляху вигнанця». Однак ми розповіли лише коротку частку основного сюжету. На вигнанців чекає ще дуже багато зустрічей, знахідок та цікавих подій. Однак навіть якщо ви збираєтесь грати одразу в другу частину, яка ще більше занурює гравців у сюжет та його витоки, ці знання про першу вам стануть у пригоді. Бажаємо приємних зустрічей з новими та старими знайомими, цікавих пригод та перемоги над злом. Чим, до речі, щодня займаються і наші воїни, тож просимо не забувати донатити ЗСУ нашим героям. А з вами була команда UAGames. Зустрінемось зовсім скоро. І пам'ятайте, на завершенні сюжету Path of Exile ніколи не закінчується.